Всі ми люди і робимо помилки. От тут, коротше, я губи щось порозвішував. І бачите, як приварив. Коротше, лист не прижатий був і приварив. Тут у нас виходить куточок. Куточок. Болгарками сюди не підліземо. Зараз будемо виправляти. Для початку ми обов'язково беремо отвертку і ось сюди от заставляємо, щоб у нас тут нічого не закусило. Отак от дебеляче. От, заставили. І беремо таку от шайтан-машину, сабель, сабельку. Полотно вже, звісно, в мотлахах, ну, я думаю, воно відслужить зараз. Вставляємо його сюди і печемо. Так. Пробуємо з іншого боку. Щось камера уїжджає. Главное не спішить і підставляти цей розгин, щоб не було ай-яй-яй. Ось і все. Все, спиляли ми. Отак от. Все, лист у нас вивільнився. Зараз ми ці всі какулєвичі підчистимо і заваримо наново. Ось так ось ми гарненько все вичистили, що у нас листочок тепер прилягає. І тепер наново заварюємо.
Ось і все. Заварили. І все у нас тепер чотенько. Так що такий от є вихід з даної ситуації.